Доброго дня! Я знаходжусь на вулиці Героїв УПА, приймаю новий об'єкт, це приміщення, яке буду здавати в оренду. Ось у цьому офісному центрі Data Robot, приміщення на першому поверсі, фасадне, ось це кутове. На даний час це робочий ресторан. Наразі це діючий ресторан. Приміщення під будь-який ваш бізнес, також, можливо, ресторан. Усі деталі по приміщенню залишаю в описі. Кухня. Заведено тридцять кіловат світла, є можливість збільшити. Кого зацікавило це приміщення, залишаю свій номер телефону. Гарного дня!